Ну, треба щось робити. Я думаю, що це один із виходів, можливо.
А що саме означає брикетувати сміття, ви знаєте, орієнтуєтесь?
А пакуються, я так думаю. Є така можливість, ну, ви ж бачите, що щось треба робити з сміттям, не тільки у Львові, по всій Україні.
В принципі, мені все одно, що він запропонує, що робить, аби не було сміття. І це треба було вирішити вже 10-15 років тому, а не чекати, поки Львів буде завалений весь сміттям. Це сором, ганьба для Львова.
В Рясному там якийсь інцидент був.
Угу. А ви знаєте, що це означає саме брикетування сміття і як вам взагалі така ідея?
Ідея чого?
З брикетуванням.
А, з брикетуванням? Ну, я вважаю, що непогана ідея.
Угу. А що саме означає?
А що робити з тим сміттям, от скажіть?
Угу.
Завалювати міста і села?
Можна подумати, що ніхто не знає. Я думаю, що квітувати ви будете десь в березні, коли все розтопиться. От тоді точно щось може дасть, і то не знаю.
Брикетувати сміття. А як вам така ідея? І знаєте, чи що це означає?
Я думаю, що це добре.
А ви згодні, щоб таким чином у Львові боролися?
Ні в якому разі.
А чому саме так?
Та яке то ж, якщо зараз зимою нічого, а літом то епідемія піде, що ви, люди добрі? То ж неможливо таке. Ніяк. То зараз Бог знає, що робиться біля ящиків. Ну, у нас ще в центрі нічого, а на окраїнах Личаківська то ужас.
Брикетувати сміття. Ви знаєте, що це означає?
Ну, знаю, пресують, так?
А ви взагалі згодні, щоб таким чином у Львові подолали сміттєву кризу?
Не згодна.
А чому?
Тому що то буде як екологічне порушення.